Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелам рабові своєму Іванові. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглядаємо перший розділ і перший вірш книги Об'явлення. Попередній раз ми вже розглядали послідовність передачі інформації. І сьогодні ми знову звернемо увагу на послідовність, але лише на одну деталь. В цих віршах сказано, що Бог дав Ісусові Христові, щоб показати, і Він показав ангелам своїм, яких послав для рабів своїх пророків. І так, коли ми читаємо цю послідовність, ми бачимо цікаву важливу деталь. В цій послідовності показана передача інформації і показана активна діяльність тих, хто отримує цю інформацію. Не пасивна, а активна. Чим відрізняється одне від іншого, можна навести або розглянути слідуючу історію. І так, спортивна команда грає з іншою спортивною командою. І тренер, він мало чим в даний випадок відрізняється від коментатора, але він приймав активну участь в підготовці цієї команди, а коментатор в даний момент лише коментує, і він ніякого відношення до цієї чи іншої команди не має. Він просто коментує, це є пасивна діяльність. А активна – це тренер, який не просто також в деякій мірі коментує, але він приймав активну участь. Це я говорю зараз про ангелів, які являються в певній мірі вісниками. Ну, слово ангел означає вісник, по-нашому можна сказати поштальйон, який передає вістку. Він ніякого відношення до листа і до інформації, яку передає нам, не має ніякого, ніяк не впливає. Він не приймає участі в написанні, він не приймає участі в формуванні, і тим більше він не працює над змістом. А ось людина являється якраз активним учасником цього процесу, і вона займається формуванням цього тексту. І коли ми читаємо другий вірш, то сказано, що Іоанн свідчив про Ісуса Христа і про свідчення і про Слово Боже. Тобто, все, що відбувається в нашому житті, це є певній мірі наша розробка. Не всі гріховні вчинки, які є в людстві, є продуктом діяльності падшого ангела, тому що дьявол, він являється ангелом, і він є якби інформатором або автором, сценаристом, просто подає нам ідею, а творча розробка в більшості залежить за людиною.
Я хотів би навести ще одну таку історію або приклад для того, щоб ми могли зрозуміти. В піст, коли не можна їсти деяких видів продуктів, монах в кельї варить яйце. В цей момент заходить настоятель храма, ігумен, і монах, розуміючи, що він якби попався, він каже: "Вибачте, нечистий попутав". В цей момент з угла заходить дьявол і каже: "Я би до такого не додумався". Тому, перш ніж свої провини, гріхи списувати на когось іншого, ми маємо пам'ятати, що ми в певній мірі приймаємо активну, не пасивну участь, а активну участь у нашому гріховному житті. Тому ми маємо вибирати сьогодні, хто являється нашим автором, хто являється сценаристом нашого життя, хто являється режисером і головним героєм, в якому сценарії або в якому кіно ми хочемо приймати участь. Іван в об'явленні показує, що ми приймаємо активну участь, ми вибираємо цю роль, і він показує, яке кіно або які ролі ми можемо отримати в своєму житті. Але вибір за нами, хто являється нашим головним героєм, хто управляє нами, яку роль ми можемо або хочемо зіграти, і хто пише сценарій нашого життя. Все буде залежати від нас. Господь зробив все і достатньо для того, щоб ми вибрали саме Його. Він показав, попередив, але вибір за нами. В Євангелії від Іоанна, 14 розділі, 29 віршові сказано, Христос сказав: "Я сказав вам передніше, ніж сталося, щоб ви вірували, коли станеться". Амінь.